Тестер пише напругу блока живлення. Саме так написав нам один з клієнтів, саме про цей тестер. Щоб ви розуміли, клієнт придбав у нас акумулятор і також придбав, напевно, в іншому місті тестер і захотів протестувати, скільки ж ємності в тому акумуляторі. У нас виникла дискусія і, на жаль, клієнт просто нічого не зрозумів, так як на акумуляторі вказано 3290 мА, а тестер показує 2052 мА. Ми йому відповіли, що тестер показує при 5,2 вольта, а на акумуляторі 3,7 вольта, тобто при 3,7 вольта 3290 мА. А якщо більший вольтаж, то значить буде показувати меншу ємність. Клієнт, на жаль, цього не зрозумів, і він не розуміє, як користуватися тестером. І він сказав, що тестер показує напругу блока живлення. Також клієнту повідомили, що потрібно враховувати витрати, коефіцієнт корисної дії. А також саме головне, що ці тестери можуть просто помилятися в даних. Тобто вони є не суперточними. Після тривалого нашого діалогу клієнт все-таки не зробив висновків і він думає, що він все-таки правий. Але я думаю, що він просто не вміє користуватися тестером. Тому в його суб'єктивному баченні винна компанія, яка продала йому акумулятор з меншою ємністю.